Так, ну і далі якраз про ось той великий обмін, про який ми говорили минулого тижня. Це обмін між Росією та Сполученими Штатами Америки. І от переважно ми говорили про те, що Росія повернула собі шпигунів, які їй дуже потрібні. І згадували про тих політичних в'язнів та опозиціонерів, які отримали свободу. Але, знаєте, з'явилися такі доволі, ну, як на мене, дивні заяви. І от про них якраз далі більш детально. Так, російські політичні в'язні, яких звільнили під час обміну, просять послабити санкції проти Росії. Вони виступили на прес-конференції у Німеччині. І от з головного це те, що їм дуже не подобається, що західні обмеження були спрямовані не тільки проти Путіна, а й проти росіян загалом. І от також колишні політичні в'язні просили, цитую, не плутати режим диктатора з Росією і переконали, що не всі мешканці країни-агресорки підтримують війну.
Мира, стабильности и безопасности в Европе без участия крупнейшей страны Европы, которой является Россия. И если мы заинтересованы в этом лучшем будущем, если мы заинтересованы в этом мире, в этой стабильности, в этой безопасности Европы, это все станет возможным только тогда, когда Россия станет нормальной, современной, цивилизованной, демократической страной.